Малош – давньослов'янське ім'я, яке утворено від антропооснови «мал», що представлена в особових іменах зразка Малослав, Малострий, Малогость, за допомогою слов'янського квалітативного суфікса «ош». Однак не виключено, що твірною основою імені послужило усічене календарне ім'я Малахій. Найдавніша українська фіксація імені Малош іде з тисяча чотириста двадцять шостого року. Далі слідують записи з тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року. Малош Стрович, любомський селянин, тисяча п'ятсот шістдесят п'ятий рік, Малош Хамцов, ратненський селянин, тисяча шістсот сорок дев'ятий рік, запорозький козак Малом Порвикищенко та козак Прилуцького полку Малош Вовченко. Починаючи з шістнадцятого століття в Україні фіксуються патроніми від імені Малош. Наприклад, у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році Маосов, Маосовіц, Маосіц, тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятий рік Олекса Малошенко, західний селянин, тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятий рік Малошеня. Схожі на Малош імена Малаш, Малеш, Малеш, Милош, Галеш, Далеш, Малок, Малуш, Милаш, Милиш, Милох, Молох, Радош.